Змінився споживач або власник об'єкта електропостачання? Тоді необхідно змінити власника рахунку за електроенергію. Розповідаємо, як це зробити правильно для побутових споживачів, а саме населення. Для укладення договору про постачання електричної енергії ви подаєте заяву приєднання. Разом із заявою вам необхідно надати копію паспорта, копію ідентифікаційного номера або реєстраційного номера картки платника податків, або копію паспорта для осіб, які відмовились від ідентифікаційного номера, повідомили про це органи державної влади та мають відмітку у паспорті. Документ, що посвідчує право на представництво інтересів особи у випадку подання заяви представником. Копію документа, який підтверджує право власності чи користування на об'єкт електропостачання. У разі, якщо об'єкт перебуває у власності кількох осіб, укладається один договір із одним із співвласників за умови письмової згоди інших співвласників. У разі смерті побутового споживача особа, спадкоємець, що подає документи для укладення договору, має надати довідку від нотаріуса, що підтверджує подання заяви про прийняття спадщини. Переважне право на укладення такого договору має особа-спадкоємиця, яка проживає за адресою місцезнаходження об'єкта побутового споживача та надасть документальне підтвердження місця реєстрації або довідку органів місцевого самоврядування про місце фактичного проживання за адресою місцезнаходження об'єкту побутового споживача. Паспорт точки розподілу об'єкта. Важливо! Постачання електричної енергії здійснюється лише за наявності укладеного договору з оператором системи розподілу, наприклад, Львівобленерго, про надання послуг з розподілу електричної енергії. Для отримання паспорта точки розподілу об'єкта вам необхідно звернутися до оператора системи розподілу, з яким у вас укладено відповідний договір. Подати документи для зміни власника рахунку ви можете особисто в центрах обслуговування клієнтів «Львівенергозбут» або дистанційно на нашому вебсайті в розділі «Послуги онлайн». Ми завжди поруч, щоб зробити цей процес простішим для вас.